Хто такі фінансові радники? Це люди, які самі здобули кваліфікацію в цих компетенціях, здобувають, продовжують виточувати цей професіоналізм, а також діляться із іншими людьми, допомагаючи їм скласти фінансовий план і довести до реалізації фінансових цілей. Усе починається із зустрічі знайомства з фінансовим радником. Такі консультації проводяться в режимі онлайн, де з однієї сторони людина, яка має певний запит по фінансах, і вона має розуміння, що щось виходить в фінансах, щось не виходить, щось потрібно покращити. Цінним кінцевим продуктом фінансового радника є складений план фінансової свободи. Тому я запрошую вас на таку зустріч знайомство з фінансовим радником дізнатися, як цей спеціаліст може допомогти вам у вашій ситуації, з'ясувати, які шляхи вирішення тих задач чи проблем, які по фінансах є сьогодні у вас, можливі, створити стратегію досягнення фінансових цілей і фінансової свободи і почати здобувати плавно, поступово свої компетенції, структурувати хаос і організувати свої фінанси.